Всім привіт! Ми сьогодні на полі жнивуємо, молотимо пшеницю. Молоти Claas Lexion чотириста вісімдесят. Перебиває насічку і зразу дискує по правилах пожежної безпеки. Та і волога не так буде випаровуватися, але як перевернути, передискувати, ще гірше може бути. Але нічого, помаленьку молотим. Сьогодні на вечір вже дощ передають. То нічого, може домолотять. Оце поле тут небагато лишилося. Ну нічого, помаленьку молотим. Он де дискує Х Т З двісті сорок два К і з дисками тяжкими. Помаленьку, ну як помаленьку, бистренько їздить.
П'єм за те, щоб світлий хліб знов на стіл з'являвся, щоб на полі, як у сні, комбайн наш намчався. Троє, троє, троє хлопців молодих скачуть, скачуть, скачуть комбайнами по ниві. Ну, вгадайте, що у нас, вгадайте, що у нас, а у нас, а у нас, а у нас жнива. Ллються пісні, лється і вино, і гудуть комбайни в такт. Ще не вмерла Україна, якщо ми жнемо так. Ллються пісні, лється і вино, і сміється навіть трактор, як брат. Ще не вмерла Україна, якщо ми жнивуєм так. Скоро сонце вже зайде, а ми ще в роботі. Комбайнер не відстає, бо в нас свято в поті. І в кабіні музика, і душа палає, і на кожнім повороті комбайнер співає, поле кохає. Ллються пісні, лється і вино, і гудуть комбайни в такт. Що не вмерла Україна, якщо ми жнивуєм так. Ллються пісні, лється і вино, і палає в небі сонячний знак. Буде жити Україна, поки ми жнивуєм так. Зерно в коморі, значить, буде хліб. Поки є жнива, ми не знали бід. Комбайні серце все палає в жарі, бо гуляють люди вільні комбайнери. Гоп, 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 чи да гоп, пісня ліне. Гоп, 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 чи да гоп, не згине. Гоп, гоп, Чи за врожай.
Ось така ось пшеничка невисока, чистенька, ось такі ось колоски. Файні. Ось така пшеничка.
Бо ми жнивуєм так.
Ось. Файна така пшениця. Така середня, і не маленька, і не велика. Але вже суха-суха. Пшениця дуже суха. Ну, десь так. Десь в районі десяти-дев'яти процентів. Ну, як на зуб міряти, то й не поймеш, але приблизно, ну, вона дуже вже суха. Зараз глянемо, яку тут під межею він дискував під краєм поля. Ось. Бо далі вже твердо. Десь почти п'ятнадцять сантиметрів, десь чотирнадцять, тринадцять, отак. Сантиметрів, ось, бачите. Перемішує файно, волога є. Дуже файно. Втрат немає, я подивився, забув вам показати. Може там де-не-де, але не дуже багато. Считай, що, що нема тих втрат. Ось так ось молотим цього року. Це вже е, третя ділянка, одну велику ділянку змолотили. Це вже у нас то друга була велика. Перша була маленька, десь там сімнадцять гектарів було. Друга приблизно десь скільки, з п'ятдесяти до ста гектарів десь було. І оця, тут теж десь так біля п'ятдесяти гектарів. Ну тут он трошки є, ще оця полоса лишилася, і той куток лишився молотити. Ось такі от справи. Дивимось далі. А ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і писати коментарі. Ось таке ось поле тут вже велике змолотило, це від лісу і ан до соняшника. Ну, десь біля ста гектарів є. Десь отак.
Так ось молоти Claas Lexion чотириста вісімдесят. Старенький вже цей комбайн, але свою роботу робить, тільки чуть-чуть димить. Але нічого. Помаленьку, помаленьку. Та й змолотить. Колосок за колоском. Гектар за гектаром. Та й буде все. Ось так ось проходять жнива. Будемо вже закінчувати відео. Помаленьку молотять, урожайність хай би добра. Вибачайте за вітер. Помаленьку молоте. Солома суха, зерно сухе. Та й можна молотити.
Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!